Після повернення з війни сімдесят сім відсотків ветеранів зіштовхуються з проблемою відсутністю роботи. двадцять вісім відсотків, які не служать на сьогодні, мають статус безробітного. Такі статистичні дані наводять експерти Українського ветеранського фонду. Тому нині важливо підготувати фундамент для тих, хто захищає українську незалежність або повертається з війни, аби вони розуміли, що в цивільному житті є ті, хто готовий їм допомагати. Для цього, власне, і створено Український ветеранський фонд при Міністерстві ветеранів України.
У нас є така можливість для Волині презентувати сьогодні проекти, які пропонує Український ветеранський фонд як структура при Міністерстві ветеранів. Ці проекти направлені на те, аби усі ветерани, які сьогодні є у нас в країні, і члени їхніх родин мали можливості реалізації в різних сферах.
Розповісти про ці програми і проєкти приїхала заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду Віта Костик.
Ветеранська спільнота в нас росте і збільшується. Ще перед повномасштабним вторгненням було задіяно до лав Збройних сил півтора мільйони. І зараз ми відверто, і, мабуть, думаю, кожен із вас читає статистику, інформацію про те, що у нас буде понад п'ять мільйонів, ми очікуємо ветеранів після повернення до, з війни до цивільного життя. Їх потрібно адаптувати і, перш за все, їм потрібно бути вдячним.
Проєкти Українського ветеранського фонду націлені на розвиток ветеранського бізнесу та громадського середовища задля реінтеграції ветеранів до активного суспільного життя, забезпечення відновлення їх фізичного та психологічного здоров'я.
Ми минулого року відкрили декілька програм з фінансування бізнесу ветеранів та фінансування бізнесу ветеранів родин загиблих. Ми провели конкурси, які в нас називаються «Варто», для самих ветеранів. У нас п'ятдесят три переможці по конкурсам, які профінансовано на сорок дев'ять мільйонів гривень.
Також Український ветеранський фонд запустив програму мікрофінансування бізнесу ветеранів. Кожен ветеран, член сім'ї загиблого, який має ФОП, може отримати двадцять тисяч гривень відшкодування витрат на придбання техніки або товару. Для цього необхідно надати відповідні документи про участь в бойових діях, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців і чеки на придбання товару або обладнання для діяльності ФОПу за період з початку повномасштабного вторгнення. Вже протягом десяти днів вам відшкодують на рахунок кошти в межах двадцяти тисяч гривень. Ще одна із прерогатив Українського ветеранського фонду – перекваліфікація ветеранів війни.
Більшість із них дійсно потребуватимуть перекваліфікації, оскільки хтось із них після важких поранень Людей потрібно як психологічно адаптувати, так і перекваліфіковувати. В когось, вибачте, хтось має інвалідність, відсутність ноги, протезування, в когось відсутність руки. Той же ж машиніст не буде сідати в той потяг без ноги, з усією повагою. І для цього потрібні, знову ж таки, проекти по перекваліфікації, потрібно займатися перекваліфікацією самих захисників, захисниць, які в майбутньому стануть ветеранами.
Крім цього, Український ветеранський фонд запустив проєкти для громадських організацій і спілок ветеранів, діяльність яких направлена виключно на ветеранську спільноту, займаються їхньою соціальною адаптацією або надають менторську підтримку. Подавши заявку, переможець конкурсу може отримати фінансування на свою діяльність до півтора мільйона гривень.
Найголовніше це те, що ті люди, які її роблять і здобувають для нас нашу незалежність, аби вони завжди відчували те, що ними опікуються, що ними займаються, що є відповідні програми, в яких вони будуть розуміти, що вони не самі, є їхня підтримка. Тому, власне, такою причиною стала наша зустріч.
Тож учасники зустрічі домовились детально розповідати по усіх волинських громадах про проєкти та програми, які запускає Український ветеранський фонд, аби ветерани та їх сім'ї знали про такі можливості і могли вчасно подати заявки на участь.